Мати затриманого російського військовика Віктора Агєєва сьогодні зустрілася з сином. Організувала зустріч, зокрема, Служба безпеки України. Там домовилися, щоб жінка в'їхала до країни за внутрішнім російським паспортом, оскільки немає закордонного. Водночас Ес Бе У відкрила і відомості про диверсійно-розвідувальну групу, до складу якої входив контрактник Агєєв.
Виктору скажу, что очень скучаю.
Це перша зустріч Світлани Агєєвої з сином у Старобільському СІЗО на Луганщині. Російського контрактника затримали українські військові двадцять четвертого червня під Желобком. Він був у складі диверсійно-розвідувальної групи. У російському Міноборони від солдата відхрестилися, мовляв, він був звільнений у запас. Мати армійця просила українського президента помилувати сина. Нині ж дякує українській стороні за побачення.
Положа руку на сердце, хочу сказать, что, конечно, я немножко ожидала другое, но на, на самом деле оказалось, что вообще встретили такой толерантный такой прием был, отношения были доброжелательные.
До сина їхала кілька днів, спочатку потягом до Харкова, а звідти машиною до Старобільська. Біля СІЗО журналісти чекали, поки закінчиться побачення. Їм Агєєв розповів, що не знав, яку саме службу нестиме.
Несение службы, там, несение службы в нарядах, может быть, патрули какие-то там по городу, там, вот так вот. Ну, просто, как я наслышан, что боевых действий, боевые действия сейчас не велись у нас, насколько я думал, <laughs> знал, вот. И наше, как бы, подразделение не вело боевые действия вот конкретно до последнего момента.
Агєєв не єдиний росіянин у складі четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу самопроголошеної Ел Ен Ер, каже голова Ес Бе У Василь Грицак. У підрозділі також щонайменше п'ятнадцять громадян Російської Федерації. Це підтверджує і сам Агєєв.
Ключове, що ми хочемо, кожен, їх там нет, має стати вони тута. Ми закликаємо матір Агєєва після зустрічі з сином звернутися до президента Російської Федерації щодо звільнення усіх українських заручників, яких утримують в ОРДЛО. На сьогодні їх налічується, за нашими даними, сто тридцять чотири особи.
Зустріч Агєєва з матір'ю – це чергова спроба України відновити процес звільнення заручників, каже Грицак. Дії російського контрактника Агєєва прокуратура кваліфікує як тероризм. Інформацію про Де Ер Ге, до складу якої він входив, найближчим часом планують передати в Міжнародний суд О О Н. Олена Близнякова, новини на Першому.